47 митців з усієї Тернопільщини зібралися в обласному художньому музеї, щоб визначити найкращих. У Тернополі відбувся щорічний конкурс образотворчого мистецтва імені Олени Кульчицької. У ньому взяли участь як художники-початківці, так і митці з багаторічним досвідом. Вже 32-й рік свої роботи на конкурсі представляє заслужений майстер народної творчості України Михайло Яремко. Ідею цьогорічної праці чоловік втілював понад 3 місяці.
Виникла така ідея, а чом би не створити картину, не тільки портрети гетьманів, видатних митців, видатних полководців нашого краю, а створити таку якусь картину, як передача влади Богдану Хмельницькому. Тобто, я не бачив такої картини.
Митець досліджував історичні символи часів Гетьманщини, національне вбрання та звичаї. Каже, що картину перемальовував неодноразово, змінював риси облич, фон, одяг та інші деталі. Та головну ідею автор заклав у центр композиції.
Хмельницький із свитою своєю стоїть зліва, а ті козаки справа, а посередині ніби прірва. Це не прірва, а це я показав таку давнину. Я хотів показати, що це нескінченна така тема, що це тема нашої душі, нашого буття.
За новий погляд на історію Михайла Яремка нагородили дипломом лауреата у номінації «Живопис». Своїми враженнями від участі в конкурсі поділилася і його дебютантка Зоя Головатюк. Вона представила роботи одразу в двох номінаціях, а центральною у своїй експозиції обрала картину з образом храму з рідного села на Шумщині. На початку ХХ століття його мешканці піддавались репресіям тоталітарного режиму, втім деяким з них вдалося емігрувати за кордон, розповідає жінка.
Але все ж таки п'ятеро таких односельців шумчан, вони вижили, і в знак цього, що Господь їм зберіг життя, вони передали таке панікаділо, тобто такий колишній світильник на таких цепах, дуже дорога така річ. І ми ж туди, ну, вся наша сім'я, як кажуть, ми ходимо. І я вирішила, тобто ту церкву, ну, от, зобразити на своїй картині, розповідати, звичайно, про таку культурну пам'ятку.
Згодом Зоя планує передати образ храму на передову, як оберіг для захисників. Каже, що участь у конкурсі надихнула її продовжувати творити, адже малювання заспокоює і відкриває нове бачення світу.
Коли людина малює, вона бачить світ іншими очима, тобто художник, це люди, як кажуть, напевно, вони мають якусь такий зв'язок, як я кажу, з Вселенною.
У цьогорічному конкурсі взяли участь 47 митців, які представили 149 робіт. Лауреати отримали почесні відзнаки та грошову винагороду 5 тисяч гривень.